Скажіть, будь ласка, я ще дуже хотіла задати запитання, чи є, можливо, якийсь такий конструктор, ну, щоб можна було на нього орієнтуватися, що краще їсти під час детоксу? На, на завтрак, на обід, на вечерю?
Ну,
Це перше запитання. І друге запитання ще цікавить, які БАДи також пріоритетно пити в цей період, ну, так само зранку, ввечері.
от ви снідаєте, да? Понятно, тут треба подумати наперед уже з вечора, що ви будете снідати. У вас повинні бути овочі і зелень. Сюди можна ягоди покласти. Ну, ягоди з морозилки в кого є, от, будь ласка, ягоди, і ті, що були ягоди в морозилці, вони так само по вітамінам, практично навіть є дослідження, що там вітамінів в замороженому, можливо, то що концентрація чуть менше там води, да, що там вітамінів абсолютно не менше, навіть деякі пишуть більше, да, ніж. Значить, овочі сюди поклали, квашену капусту сюди поклали, потерли туди гарбуз, наприклад. От я кажу те, що в нас є в Україні, да? Потерли туди буряк, от у вас там кілька овочів. Взяли там, де цельнозернові, значить, це половина тарілки, да? Зелень, якщо там купили салат, у вас є, да? Сюди зелень, капусту, чи квашену, чи таку капусту, ягоди. Оце половина тарілки. Далі дві четвертинки у нас. Якусь кашу сюди поклали, гречневу чи овсяну кашу, і ще четвертинка у нас це білок. Два яйця, от у вас ідеальний сніданок. Два яйця, трохи каші. Сніданок має бути, ну, саме такий м, різноманітний, тому що ні, ми ніколи не знаємо, ну, може хтось і знає, да, можливо, нам не прийдеться так пообідати вже якби конкретно. Якщо ви з вечора собі цей сніданок уже отак приготували, ну от яйця ідеальний сніданок, дуже корисно, там є холін, це, в принципі, хто хоче бути здоровим, їжте яйця. От такі, да. Далі обід, ви теж маєте собі продумати, да, що ви там будете обідати. Вживаєте перше блюдо дуже добре, да, там борщ, суп, не знаю. Ну, борщ, суп, там білка мало буде, да, це буде тут і клітковина, і овочі тушені, да, тут понятно. А далі це має бути кусочок рибки, наприклад, да, легкий продукт. Виберіть собі рибу запечену, туш, тушковану. Овочі поклали, от ваш. І вечір це має бути, також має бути білок. Ну, вечором білок має бути якийсь легкий білок. Якщо ви там зранку їли не яйця, щось інше, це теж може бути яйцо. Якщо зранку з'їли яйцо, то вже не потрібно. Це може бути, наприклад, це може бути, у нас же є рослинні білки, їх також потрібно включати. Там дуже багато клітковини. клітковини. Що це може бути? Це може бути фасоля, це може бути, от мені особисто дуже подобається таке блюдо, як хумус із нута. Турецький горі-, горох називають його, да? Ну і таке блюдо хумус. Чудове і на сніданок, і на вечерю, і причому його можна робити, ну, якби основу під щось.
Ну, от я вам розказала, собственно, конструктор. Да, ну і по поводу БАД. Дивіться, я казала фаза, е, про фази детокса і що покращують. Да? Покращують оце, особливо цю першу фазу, яка в нас що робить? Переробляє, да, до тих форм, щоб знешкодити і довести до такого розміру, щоб це все легко повиводилось. Так оце покращує цю першу фазу, це та, та, ті продукти, які покращують жовчі виділення. От наш продукт такий ріп'ях, бердок по-другому у нас називається. Чудовий продукт, добавте туди лецитин. І буде у вас перша фаза йти як по часам. Ну і опять же, так як от якщо є, ви ж заповнювали аналітичний тест, я думаю, да, своїм куратором, хто вас запрошує, якщо є признаки того, що їжа не перетравлюється так, як потрібно, можливо, там є дисбіоз, значить треба взяти або оліву, або подарко. Оце цель для чого?
Мгм.
Да? Щоб зменшити популяцію, ну, патогенні забрати, условно патогенну привести до тої норми. А тоді вже там в кінці детоксу вже брати біфідофлору. Якщо є якісь дефіцитні стани, опять же, можна додати вітаміни зразу.
Мгм.
Ту саму защитну формулу чому? Тому що там є цинк і селен. А у нас детокс буде страдати, якщо у нас дефіцит того самого цинка і селена, і дефіцит вітаміна С. От вам і відповідь на питання, які БАДи додати. Все, що не додати, все буде тільки вам в плюс. Ну, з такого, що корисного. Ну, ідеально, не забувайте, що сьогодні Борис Олександрович, у нас була тема, не сьогодні, вчора, про воду, да? Ідеально в ту воду зараз додати хлорофіл. Теж буде, отак, як да, ми ж переробились, має виводитись, да, там, через кишечник, да? Ну, що через кишечник, щось там видихаємо, щось через нирки, той самий хлорофіл допоможе це все краще вивести з кишківника.
Дуже дякую.
Да, будь ласка.